У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували концерт, де звучали колядки. Більше інформації про цей день у наступному сюжеті.
Нещодавно у храмі Чесного Животворчого Хреста для місцевих жителів та усіх бажаючих відбувся благодійний різдвяний концерт на підтримку наших захисників, які обороняють українські землі від російського агресора, за участю муніципального хору «Боян», керівником якого є Ярослав Линів. У виконанні солістки хору прозвучала неймовірна колядка про народження Ісуса Христа. Зокрема, у храмі після недільної служби Божої відбулася ця благодійна подія. Кожна колядка була виконана від усієї душі, з любов'ю до новонародженого Ісусика та його матері. У виконанні учасників хору прозвучали різні за тематикою, темпом та характером колядки. Глядачі отримали насолоду від маловідомих та давніх колядок, від таких, які у теперішній час є вкрай актуальними. Коляда «Святий вечір» по-особливому торкнулася душі кожного присутнього, адже є надмірно чуттєвою, описує трагічні сторінки в історії українців.
Емоційна коляда була виконана досить незвично та чуттєво, яка викликала особливе відчуття переживань за життя новонародженого немовляти Ісуса Христа. Також у виконанні учасників та соліста прозвучала мелодійна сумна колядка «Не плач, Рахиле», яка описує трагічний момент, коли цар Ірод вбивав усіх новонароджених дітей, щоб разом з ним убити Ісуса. Урочиста коляда «Дін-Дон» зацікавила глядачів своїм мелодійним виконанням, адже є легкою для сприйняття. Також Ярослав Линів від щирого серця у ролі соліста та водночас диригента хору піднесено виконав неймовірну колядку.
Пречиста діва зродила сина, стайні зродила, сіном закрила, того, що правду полюбив. Стайні зробила, сіні схопила, того, що правду Славен ти, Боже, що правду любиш, за гріх караєш, за кривду губиш, до тебе, царю, ми прибігаєм, Різдво Христове славимо.
Анатолій Белей, міський голова, подякував керівнику муніципального хору «Боян» та його учасникам за постійну фінансову підтримку для наших захисників, які від початку повномасштабного вторгнення через пісню здійснюють талановиті учасники хору з його керівником Ярославом Линівом.
У дві тисячі двадцять четвертому році було зібрано, проведено двадцять п'ять благодійних концертів та зібрано двісті тридцять вісім тисяч гривень, які були передані на Збройні Сили України для закупівлі дронів, ремонту автомобілів, кабів. Низький вам уклін, дорогі наші боянівці. Дай Бог вам здоров'я, щоб ви ще багато років прославляли наше місто хорошою, гарною українською піснею, колядою і прославляли нашого Бога Ісуса Христа.
Також зі словами подяки до учасників хору звернувся отець Назар, священик храму Чесного і Животворчого Хреста.
І найперше хочу подякувати вам за такий, скажімо так, подарунок, як казав отець Ярослав, бо наша пісня, пісня, зокрема християнська, народна, як колядки, це те, що завжди визначало наш народ, те, що завжди гріло душу нашим людям і було ось тим променем світла. Ми сьогодні чули на проповіді навіть найтемніші часи. Пісня наша, українська, у виконанні ще й такого хору, це те, що дає нам надію, дає нам підтримку в такі складні, скрутні буває часи. Є те, і ця пісня є тим, що допомагає нам перетривати всі обставини нашого життя. Є, ця пісня є тим, що дає нам сили, підкріплює нас, дає нам ось цю таку впевненість, що раз через стільки століть, через тисячоліття фактично, скільки існує наш народ, і завжди були наші пісні різного типу, різного змісту, але все ж пісня, як ось цей символ надії, любові в народі, це є такий давній, давній такий, як це сказати, прояв людства, людськості, прояв нашого українства. Тому я дякую вам за ось ці пісні, за колядки, за такий, за таке душевне виконання.
А настоятель цього храму отець Ярослав Царик з приємністю звернувся до боянівців.
За ці досить цікаві моменти нашим хористам, Бояну, регенту, аплодисменти.
Керівник Бояну поділився найзаповітнішою мрією із мирянами.
Дай Боже, щоб ми скоро припинили співати благодійні концерти. Дай Господи Боже, щоб ми поміняли репертуар, щоб ми співали пісні про кохання, про любов до рідного краю і інші, тому що надіємося, надіємося і просимо Бога, щоб це все завершилося.
Завершилося різдвяне благодійне дійство із побажанням многих літ для всіх, хто завітав до храму та долучився фінансами для доброї справи. Під час благодійного концерту завдяки активності парафіян було зібрано тринадцять тисяч чотириста двадцять гривень, які згодом передали на потреби Збройних сил України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.